Вітання всім, це проєкт «Інсайт», в студії з вами Віктор Мозалевський. Сьогодні будемо захищати наш інформаційний простір нашої країни і нашої Вінниці, зокрема, і поговоримо про захист інформпростору, про захист дітей, про штучний інтелект і взагалі про протидію дезінформації і протидію дискримінації з Вадимом Мазуриком, представником Нацради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Вітаю вас, пане Вадиме.
Моє шанування.
Хочу сказати Вадим Станіславович, але говорю паном Вадиме, тому що <laughs> так, так, так в ефірі роблю.
І те, і те правильно. <laughs>
двадцять третього січня минулого тижня, так, на засіданні Нацради було затверджено план реалізації стратегії на діяльності на дві тисячі двадцять п'ятий рік, спрямований на захист інформаційного простору, удосконалення інклюзивності медіа, захист прав дітей та протидію дискримінації. Я розумію, що у вас завжди була робота і до повномасштабного вторгнення, так, ну, після, взагалі після початку війни, е, у Нацради, у її представників в регіонах завжди була робота, так, тому що і ПСО, і так далі, і фейки, і...
Та й пряма робота, і моніторинг, і багато чого ще.
І прямо, і так, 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 додавалась, постійно додавалась робота.
Угу.
Що запланували відповідно до е, плану реалізації стратегії на двадцять п'ятий рік? На що буде особлива увага?
Скажу так, взагалі треба декілька слів про те, що таке стратегія.
Угу.
Тому що стратегія – це досить нова історія. Е, якщо зважити, що Національна рада вже понад тридцять років існує, стратегія у нас з'явилася в минулому році. Вона розрахована якраз дана на три роки, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий. Тобто, ну, двадцять п'ятий, якби середульший рік виходить, да?
Так, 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 так.
Тобто в минулому році ми вже такий план мали, ми його реалізовували, ми над ним працювали. Суть, якщо так дуже коротко, це м, візія, це філософія життя Національної ради як медіарегулятора європейського зразка. Чому? Тому що, власне кажучи, якщо ми виходимо з того, що і закон про медіа визначає саме повноваження Національної ради в контексті саме того, що Україна майбутній член Європейського Союзу, значить і чимало якихось важливих, скажімо так, чинників діяльності Національної ради на це зав'язано. Тому от ви правильно все сформулювали. Зараз основна задача – це, безумовно, захист інформаційного простору, боротьба з дезінформацією. Це захист дитячої, дитячої, дитячого сприйняття, скажімо так, дитячої психології, відповідним чином це і дитячий контент, і навколо того все що. Боротьба з дискримінаційними проявами взагалі в суспільстві. От це і на рівні людей з інвалідністю, ветеранів, різноманітних проявів дискримінації стосовно якихось етнічних груп, релігійних груп і багато чого іншого.
Расових і так далі.
І так, безумовно, тут, скажімо так, тридцять шоста стаття там визначає цілу низку параметрів, які, безумовно, треба тримати під контролем і треба захищати, тобто боротися з проявами дискримінації. Власне кажучи, якщо ми говоримо про стратегію в цілому, як е, такий комплексний підхід, то це, безумовно, шлях по е, скажімо так, до тих, до ті, до тієї мети, щоб Національна рада дійсно е, реалізовувала свої повноваження вже в якості європейського регулятора.
Угу. Які зараз виклики? Третій рік війни, так, в інформаційному просторі, і я пам'ятаю, що ви минулої осені сказали, що сорок п'ять відсотків усіх інформаційно-психологічних спеціальних операцій так стосуються саме війни, російсько-української війни.
Дуже, дуже багато. Угу. Да, безумовно, це так і є, направду, я думаю, може за цей час уже і більше стало, да, якщо порахувати. Якщо говорити про ось такий вплив е, саме інформаційного характеру, якщо точніше, то дезінформаційного, маніпуляційного, маніпулятивного, пропагандистського, фейкового, ми дійсно є державою, на яку це все направлено. І не тільки на державу, але і на окремі групи населення, на якісь е, окремі страти, тому що, в принципі, це дуже важливо для ворогів розколоти суспільство. Ну, ми це бачимо, це знаємо.
Так.
Причому прикладів дуже багато від якихось повномасштабних інформаційних операцій, от, які розвиваються, які набирають якихось обертів, потім притухають, якісь включаються інші. Тобто видно, що де регуляція таких механізмів, на які треба, безумовно, регулювати, реагувати відповідно. І важливий момент при цьому, що використовуються абсолютно всі без винятку можливості платформи сучасного цифрового суспільства. Ми розуміємо, що цифрове суспільство дає не тільки великі можливості, воно, на превеликий жаль, дає ще і великі, і несе за собою великі загрози. Власне кажучи, от знаєте, така дуже, дуже простий приклад, який я привожу от в якихось публічних спілкуваннях. Моя, там, скажімо, стрічка професійна в Facebook, вона буквально буває забита і от якоюсь там <clears throat> мені сорок п'ять років, мене ніхто не вітає, мені чотири роки, бабуся принесла тортик.
Це, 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 окрема, <laughs> це окрема тема, це взагалі, це жах.
Це не це жах із-за того, знаєте, тут жах не стільки оцей контент, скільки реакції на нього.
Лайки і коментарі.
Так.
Це жах. Оце жах. Да, дійсно, це, тут жах.
Погодьтеся. Погодьтесь, пане Вікторе, тому що для мене важливо, що є там люди, які намагаються якось вплинути. Ну, ви ж дивіться, це, це і ПСО, пояснюють чому. Вступають в суперечку з ними, пояснюють, та це ти заздриш. Ну, ну про що мова? Тут в цій ситуації треба хоча б подумати, навіщо це. І ясно ж, очевидно, що цей аккаунт для чогось буде потрібний, і він буде відповідно використаний. І для цього можливостей є чимало. Від прямої підміни, скажімо, тексту, да, до того, щоб відповідні наративи запроваджувати, або потім в той чи інший спосіб його використати для нагнітання тих чи інших моментів.
Угу, угу.
Головне, щоб люди зайшли, повірили, а далі справа техніки, повірте.
А потім з цими людьми ж будуть далі працювати.
Звичайно, бо це вже вони війшли в якусь певну когорту людей, з якими можна працювати. І таких випадків чимало.
Я розумію, що, наприклад, в моїй родині до мене іноді звертаються і кажуть, як ти ставишся до того чи іншого повідомлення. Ну, я там вказую на якісь моменти, так, на що треба звернути увагу. Не багатьом я можу це розказати, скажімо так, в побутових умовах. Що для цього, ну, я не знаю, я не думаю, що ви дасте, дасте якийсь рецепт, <laughs> правильно, тому що чи існують такі рецепти. Але яким чином, як медіа, взяти представників медіа, як їм впливати от, з екранів, через соцмережі, через радіо, на те, щоб люди хоча б перевіряли, хоча б розуміли, про що це, хоча б дивились на якісь особливості згенерованих штучним інтелектом картинок.
Угу. Скажіть, я, я можу сказати таке. В принципі, у вас прозвучало е, визнач...
Часткова відповідь. <laughs>
визначальне слово «перевірити». Розумієте, факт-чекінг – це і є, тобто перевірка факту, це і є шлях до того, щоб не попастися і не повестись на фейк. Але для того, щоб не повестись на фейк, треба розуміти і мати розуміння того, що варто перевіряти інформацію. Дуже простий приклад. Ну, ви знаєте, в Австрії там непрості відбуваються події, там, значить, формується коаліція, складно формується і так далі. Але Австрія наш союзник, вона нас активно підтримує. Тижня два тому я зустрічаю картинку. Картинка явно ші, от, Альпійські гори, значить, викладено снігом, такий, знаєте, якби е, абрис е, фюрера.
Угу, угу.
Да? От він якби там, значить, на Альпійських горах. Е, аккаунт якась там Людмила Петрівна, умовно.
Так, так.
Да, і каже, а чи знаєте ви, що найвища гора Альп, значить, має висоту чотирнадцять вісімдесят вісім? І все. І оця картинка.
І все.
Що таке чотирнадцять вісімдесят вісім, знаємо, да? Це ж якби таке нацистське гасло. Найпростіше, <clears throat> найпростіше тут там вірити чи не вірити, що Альпійські гори можуть виклати таку картинку, ну хтось може і повірити, хоча насправді це абсолютно щі, очевидно. Знаєте, що найпростіше? А от кликніть, яка є найвища гора? Да. І стане ясно, що то великий Глокнер, і воно три тисячі сімсот, там, по-моєму, п'ятдесят шість.
Там точно не тисяча чотириста вісімдесят вісім, так.
Ну, точно не, не тисячу чотири, значить, уже зрозуміло, що тебе ведуть кудись, тебе тягнуть кудись. Факт-чекінг. Перевір. І стане ясно, що цей аккаунт треба просто як мотлох відсторонити і ніколи більше туди не дивитись, тому що зрозуміло, що це абсолютний лівак і це дезінформаційний якийсь ресурс. От і все. Тобто просто треба людям розуміти, що не треба з розгону все лайкати, що ви бачите. От ви там зайшли, і от тут, тут, тут все зараз я бах, а потім, боже мій, та, значить, аккаунт не, не управляється, а там те, а там все, а там грошей вимагають. Ну, напевно, не лайкайте все підряд.
Почитайте, подивіться, подумайте. От, напевно, от, плюс, звичайно, я повинен сказати, що медіа в зв'язку з цим мають вести, да, діяльність активну, пропагандистську, саме контрпропагандистську, тобто пояснювати людям, як себе треба в цій ситуації вести.
Угу, угу. Вадим Мазурик, представник Нацради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області, у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про захист інформпростору. Я хотів би вас запитати, на кого спиратись? От на кого Нацрада спирається так в боротьбі за чистоту інформпростору?
Направду є на кого, тому що у нас потужне громадянське суспільство, реально потужне, громадські організації сильні, які співпрацюють з Національною радою. І взагалі, як ви знаєте, закон про медіа визначає співрегулювання як надзвичайно важливий, якраз такий е, елемент, я б навіть не сказав слово елемент тут, це важливе джерело, да, функціонування взагалі інформаційного простору, тому що чимало, скажімо так, важливих якихось питань, обставин функціонування медіапростору зав'язано саме на співрегулювання і в перспективі саморегулювання. Тобто в цій ситуації Національна рада не є караючий орган. Розумієте, для них важливо якраз співпрацювати з громадськими організаціями, з індустрією, чути, слухати, з громадянами. Ну, я вам скажу так, що у мене впродовж от останніх років дуже зросла кількість громадян, які звертаються, які пишуть листи. У мене зараз на розгляді лист. От, і це серйозна справа. Тобто для того, щоб е, громадянин зробив заяву, значить, я маю зібрати відповідний матеріал для того, щоб це було, знаєте, це, <laughs> це ж не то, що я напишу, ну да, подивився. Ні, мені важливо зрозуміти, чому людина звернулася, в чому була суть проблеми, і відповісти в ті терміни, які визначені законом.
Угу.
І головне, щоб це було по суті і зрозуміло. Це важливо. Тобто вони знають уже, що можна звертатися, що треба десь шукати відповідь на ті запитання, які хвилюють суспільство. От я вважаю, в цьому і суть. От, направду, тут Національна рада не повинна бути, знаєте, десь там на е, якомусь там кришталевому палаці, да, десь там от високо, високо, високо і, і витать. Вона є обов'язковим таким от важливим, важливим складовим, чи складовою, да, саме функціонування медійного процесу серед усіх складників, це дуже важливо якраз розуміти.
А от пару прикладів, от з якими питаннями звертаються до Нацради і до вас, як представника в Вінницькій області, громадяни?
До речі, до Нацради от не так давно, двадцять третього числа, там е, був аналіз, можна подивитися, у нас є рішення, і там показано взагалі, значить, рішення, е, рішення щодо е, звернень громадян за двадцять третій рік. Що стосується Вінницької області, там, значить, е, Так, не працює радіо, наприклад, в Іллінцях.
Угу.
От, далі, е, проблеми з ем ікс три. І зверніть увагу, людина мені пише, значить, професійно в стрічку мою де-небудь там, значить, на професійній сторінці представника ем ікс один да, два да, п'ять нормально, третій ем ікс з такими параметрами. Тобто людина до цього ставиться професійно, і ясна річ, мені треба от іноді для того, щоб йому відповісти, або звернутися до фахівців, наприклад, із концерну, там, чи з Зеонбуду, чи навіть перенаправити туди, щоб відповідним чином надавалася інформація. Плюс там ідуть скарги там, на вихід якихось програм, які там турбують людей. Тобто, ну, цілий спектр, наприклад, питань, там більше вісімнадцять, вісімнадцять чи дев'ятнадцять звернень було по двадцять третьому році.
Що по дітях, пане Вадиме? Яка у нас зараз ситуація? Як ми можемо їх захистити, якщо в кожного є телефон і в кожного є абсолютно вільний доступ до всього?
Непроста, непроста історія, звичайно. Війна до всього іншого. І це, як ми розуміємо, з дітьми треба говорити е, серйозно про війну, але разом з тим робити все, щоб зберігати їхню психіку і не травмувати по можливості, да, або травмувати якомога менше, розумієте, там, мінімалізувати, скажімо так, вплив. Це, може, загальні фрази, але принцип абсолютно такий. Тобто, по суті справи, ми, якщо ми зберігаємо покоління наступне, а ми бачимо, що ми намагаємося зберегти покоління майбутнє України, то діти в цій ситуації є надзвичайно вразливою категорією, але разом з тим ми повинні робити все, щоб все ж таки отакого впливу не було. Дивіться, у нас є програма. Програма, яка працює, маю на увазі Національну раду, уже, якщо не помиляюсь, з серпня дві тисячі двадцять третього року. Компетентні медіа, демократичне суспільство, да? І відповідальне. От. Тобто, по суті справи, е, скажімо так, компетентність медіа значною мірою визначає, яким буде це суспільство. Хоча це, звичайно, взаємопроникні процеси, очевидно. Тобто, суспільство впливає на медіа, але медіа і впливає на суспільство. І через те, ну, в цих круглих столах, які збирала Національна рада, а на цих круглих столах там не тільки фахівці Національної ради, там, до речі, як правило, і люди з громадських організацій, об'єднань, люди, які опікуються дітьми.
Угу.
Там серйозна розмова, що можна робити, що треба робити, з конкретикою, які про-, програми, які передачі, який контент для дітей, що в принципі не можна показати. І у нас є, до речі, сорок друга стаття закону про медіа. Вперше в історії України в законі про медіа вказано, власне кажучи, контент, який, ну, недопустимий для дітей. І сорок друга стаття у нас одна із визначальних, поряд із тридцять шостою, яка взагалі дає, там, скажімо, коло питань, які стосуються того чи іншого контенту. І сорок друга стаття, до неї ставлення надзвичайно відповідальне і серйозне. Про це ми говоримо вже, по суті справи, з самого початку війни. Та й раніше говорили, просто з Скажімо так, після того, як закон про медіа став надбанням уже юридичної практики, це стало вже абсолютно необхідним елементом для захисту. І ясна річ, що, бачите, тут, тут треба дуже обережно, тому що можна, що називається, ти хочеш зробити добро, а виходить не завжди. Маленький приклад, була така історія, хлопчик з Сум, якщо не помиляюся, він захотів працювати в Т Ц К, от добровільно. І я знаю, що медіа про це написали, чи відзняли сюжет, тут я вже в деталі не можу.
Саме хлопчик?
Хлопчик, тобто неповнолітній, да.
Угу.
І в результаті ООН, яке, ну, не таке спритне в інших, там, скажімо, аспектах, да, ми прямо можемо сказати, тут проявило, да, прямо таку оперативність і одразу, значить, звинуватило Україну, ви там залучаєте дітей до воєнних дій, це там суперечить.
Угу, угу.
Да, це дійсно суперечить. І, і виходить, що по суті справи, да, оцим сюжетом, от, вийшло так.
Нашкодили.
Розумієте? Тобто є моменти, які треба і для дітей, да, відповідним чином це розуміти, як знімати і про дітей в часи війни. І оцей пласт, він є надзвичайно серйозний.
Я б хотів би останнє питання. З вами довго можна говорити, це я знаю. Я хотів би останнє питання поставити е, про е, появу нових гравців на ринку інформаційному, на медіаринку. Є? Є, з'являються зараз складні умови, я розумію, так, для всіх.
Угу.
Але чи є люди, які хочуть там розвивати якусь свою газету, своє телебачення, можливо, своє радіо?
Ну, дивіться, в принципі, <clears throat> мені зараз простіше на це відповідати в силу того, що Національна рада стала, скажімо так, уже конвергентним, да, от, універсальним, по суті, регулятором.
Угу.
Тобто ми регулюємо вже не тільки аудіовізуальну медіа, але і онлайн-медіа, от, і друковані медіа. І, по суті, коли ми дивимося на наш медійний інформаційний простір, це вже, ну, десятки і вже більше сотні медіа, ну, різних.
Нових. А, різних. Угу.
Різних, да. Тобто ті, що перереєструвались, ті, що наново зареєструвались, ті, що прийшли. Ну, я можу сказати таке, у нас в минулому році з'явився один провайдер, да, аудіо, аудіовізуальних сервісів, ціла низка онлайн-медіа. Ну, вони, якась з них частина була, але не була зареєстрована, зараз зареєструвались.
Угу.
Взагалі в онлайн-медіа це добровільна реєстрація, тому вони працюють, деякі зареєстровані, деякі ні. Це не означає, що ми не дивимося і не слухаємо, але отака історія.
Угу.
І друковані медіа. Чимало дійсно є друкованих медіа. Якщо брати по цифрам, ну, власне кажучи, ми можемо сказати, що із тих медіа, які з'явилися вперше, от, це десь коло десятка у всьому, скажімо, спектрі. Я думаю, для воєнних часів це немало.
Дякую вам. Про захист інформпростору, про медіаринок навіть встигли зачепити тему. Говорили із Вадимом Мазуриком, представником Нацради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Дякую вам, пане Вадиме, і закликаю всіх, перевіряйте інформацію, не вірте всьому, що вам пишуть чи говорять.
Це правда, щиро вдячний.
Проєкт «Інсайт» завершується. Зустрінемось вже завтра, в цій же порі. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.